За цим рецептом у вас вийде неймовірно соковите м'яско. Для цього нам потрібен гарний шматочок м'яса, у мене кілограм, нарізаю, нарізаю на кубики, такі, які вам подобаються. Я невеликими нарізала. Викладаємо на суху мультиварку і залишаємо на півгодинки, щоб вони жарились. Також тим часом нарізаю цибульку півкільцями, можна кубиками, як вам подобається. Ось так пройшло півгодини, м'яско впустило свій сік, я олії не додавала. Викладаю цибульку зверху, також гарно підсолюю і додаю спеції за смаком. У мене є паприка копчена і часник. І ось так перемішали і все закриваємо і забуваємо знову на півгодинки. М'яско виходить неймовірно соковите і смачне. Можна вже його їсти, але нас люблять, щоб цибулька розвалювалась. Усім смачного!